І подивимося, що тут є. Опа! Це що в нас? Вау, щось цікаве. <laughs> Що я це замовляла? Цікаво, цікаво. Так, добре, ладно, поки не зрозуміла. Інжир, може, ні? Ну, так, трошки підсохло, а я трохи підсох. Ну, добре, подивимось. Ще передивимося. О, це ось буде груша, беребоск. О, яка вона цікава, така міцненька. Угу. Добре. Так, що у нас ще є? Тут в нас мікс саджанців смородини. Ну, добре. Угу. Угу, чорна, так. Відчуваю якийсь смак. Так, оце щось сухеньке. Ну, добре, перефоткаю. Так, що це ще? Це ще, мабуть, якась груша. Опа. Як вона бідненька така. О, це треба буде обрізати, бо вона щось суха. Тут добре, але на кінцях так щось суховате. Ой, я не знаю. Може, вона взагалі... Опа. Так. О, це комплект кущів плодових. Тут і... Ага, добре, добре. Вітамінний бум. І смородина, і там щось ще. Ну, дякуємо, це добре. Покладу тут. Ага. Так. О, оце ось у контейнері рослинка, яка так червоненьким квітне. О, вона тут називається. Ні. Це теж комплект плодовий кущів вишуканий. Це, мабуть, брусніка чи щось таке. Ну, дуже красиво виглядає. Добре. Так, що у нас ще? О, оце що? Це жимолость. Ага. Добре. Жимолость цікава. Почок не бачу ні одної. Жимолость, не бачу почечок. Але сподіваюсь, що вона жива. Ех, побачимо, побачимо. Так, оце щось таке. Ой, малинка, мабуть, да? Малина ожина. Угу.
Це ожина. Ну, добре. Теж непогано. Замовляли. Хочу. Так, тут ще в нас випали цибулиночки. Ранункулюс, крокус. Ой, добре, добре. Я вже чекаю. Так, що в нас ще тут випало? Так, оце що в нас? Ой, не бачу. Назви не бачу, треба відкривати. Бо там щось таке. Угу. Не дуже зрозуміло. Угу. Ага, оце ось квіточка червона, так. Ага, галіантемум. О, ось оце вона. Добре, добре. Якось приємно, коли воно у контейнері. Угу. Так. Що ще в нас тут залишилось? Ой, як добре. Гранат кримський. Ой, який малесенький. <laughs> Гранат кримський. Оце дерево <laughs> я купляла. Ха-ха. Смугастий. Ну, добре. Але почечки бачу живенькі. Ой, я не знаю, як вони цю нашу висадку зараз переживуть. Чи треба залишити вдома їх десь? Так, семена. Ще тюльпан. Ой, тюльпани Тунберга. Ой, які вони маленькі цибулинки. Тунберга, Тунберга. Так, це що у нас? О, журавлина. Угу. Дуже добре. Якось так вони такі приємні всі, всі з листячком. Наче вони там. Ого-го. Так, о, оце укорінювач. Що воно мокре? Таке мокре-мокре. Так, ну що? Ага, і оце що у нас? Оце, мабуть, ага, сліва колоновідна. Вау, вона така могутня. А що ж у нас мало бути? Дві груші? Щось я не зрозуміла. Так, це в нас, ага, ереморус, ага. Так, це чудово. Будемо чекати, як воно поросте. Ех. Так. І ось цибулиночки. Нарцис, тюльпан, крокус, вау. А, селера. Ой, який гарний той базилік. Угу. Що тут ще є? Аліум. Ух ти, які вони гарні. Угу. Так. І ще аліум іншого кольору. Анімона. О, які вони сухенькі. Чи вони ого? Чи вони оговтаються? Угу. Так, хінодокса. <laughs> Акційна. Так. Ось це цибулини тюльпанів такі, вау. Ні, це гіацинти. Нічого собі. А я думала, тюльпани такі, думаю, чого ж це вони такі фіолетові. Дуже гарно. Подивимося. І тюльпан Елісон Бредлі. Угу. Дуже цікаво. Так, все. Далі трошки підмокли той.